Ну що ж, я почну прямий ефір, не знаю, хтось буде, не буде, <laughs> але е, будуть завдання. Е, ну, мабуть, почався прямий ефір. Ну що ж, хтось подивиться у запису, а хтось отримає завдання зараз. Хочу вам нагадати, що ми вже третій місяць граємо П'ятниця тринадцяте гру в телеграм-каналі Galart Design. Перший місяць був місяць тіні. От у нас були різні завдання. Ми вишивали. Другий був місяць тиші, а третій місяць – місяць привидів. <laughs> Ну що ж, хочу сказати, що не всі привиди лякають, деякі лише хочуть бути почутими. Є речі, які не просять багато, лише бути завершеними. Є стібки, які чекають роками. Є кольори, що мовчать в куточку коробки. Вони не злі, вони просто недовишиті. Так? І тому наш місяць привидів – це буде зовсім не страшно, це буде навпаки, щось пригадаємо. І прочитаю вам запис із щоденника Чаклунки Голки. Цього місяця я чую голоси тих, хто не говорить. Я слухаю їх через нитки, через тканину. І, як завжди, не боюсь, бо це образи з минулого, дитячі мрії, моменти, які ми носимо з собою. Можливо, ти вишивала десь в дитинстві, можливо, в бабусі, можливо, в лікарні, можливо, в якомусь незвичному місці. І ці спогади, вони залишаються в стібках. Наступним буде заклинання вишивальниці на цей місяць. Я бачу те, що було залишено. Я вшановую тих, кого забуто. Мій стібок як дотик до минулого, і він перетворює його на спокій. Гарне заклинання, мені здається. Ну що ж, а мета буде нашого місяця привидів – це повишивати хоч трошки, хоч один наш незакінчений проект, так званий УФО. <laughs> Може, є у вас якісь давно позабуті проекти, на які не вистачає часу, або ще чогось, або ще чогось, то доторкніться до них, хоча б трошечки-трошечки.
Також мета буде це послухати своїх привидів, думки, бажання, те, що давно відкладається. Це теж стало вже привидом. А також прийняти, що минуло – це теж частина сили. І завдання місяця привидів. За місяць потрібно вишити не менш ніж п'ять тисяч стібків. Можна робити це в одному проєкті, можна в декількох. Ось, і е, через місяць, або коли ви будете готові, е, покажіть нам ваш результат, з чого почали і чим завершили. І сфотографуйте поруч із фото з дитинства. Поставте біля вашої вишивки ваше дитяче фото. І це буде такий спогад. І ми всі на це подивимося. <laughs> От. Ну що ж, є привиди, які не лякають, вони просто приходять разом із забутими проектами і сідають поруч. Вони нагадують, ким ти була і ким ти стала. Такий буде наш наступний місяць привидів. От, ну для мене це теж буде квест, тому що <laughs> мої альбоми з фотографіями ще зберігаються, ще не розкладені після переїзду. То, може, доведеться мені розібрати десь там е, зложені мої <laughs> речі, щоб їх добути і знайти. От, ну і буде м, така нагода взяти те, що давно не вишивала, і трошечки там повишивати. Ну, нас зараз вісім. Якщо є якесь питання по темі чи по завданнях, пишіть, будь ласка. А я тим часом, я навіть план собі не зробила, тому що, тому що не зробила. А я тим часом хочу провести е, наше колесо темної фортуни. Значить, минулого разу у нас було перше завдання, всього там тринадцять завдань. От, і перше завдання, зараз я пригадаю, ви, е, дісталося номеру вісімдесят один. Це було завдання номер одинадцять. Ось, а цього разу, якому номеру дістанеться, ми зараз перевіримо. До речі, я не знаю ваших номерів. Мабуть, Ірочка зараз не зможе бути присутня. От, але все нас доженем. Так, дістала номер. Перевіряємо.
І це є номер сто два. Напевно, у вас буде в розвороті. Номер сто два. Хто номер сто два? Якщо є тут, можливо, то ви отримаєте додаткове завдання із колеса фортуни. І яке буде це завдання, ми зараз теж дізнаємося. Це буде завдання номер дванадцять. Значить, учасниця під номером сто два отримує завдання під номером дванадцять. І ми вам його надішлемо в особисті повідомлення в Телеграмі. От, е, я зараз не пам'ятаю, яке там завдання, і це буде сюрприз. Е, ну що ж, такий результат нашого колеса темної фортуни. От, і, як завжди, е, я приготувала для місяця привидів схему в подарунок для учасниць. Ось, е, я сьогодні поставлю в телеграм-каналі, що це за схема, і якщо вона вам подобається і ви хотіли би її отримати, просто напишіть «Хочу схему, в якому форматі», і я вам її надішлю. От, я вам зараз покажу, яка це буде схема. Я знаю, що сезон Хеллоуіну вже закінчився, але так як місяць у нас називається місяць привидів, то було би логічно зробити привида. Ось, але м, хотілося мені, е, ну так, розігнати сум, знаєте, зробити якийсь настрій трохи. І тому е, привид у нас ось такий. Це є така модна дівчина в нашому дусі, яка зшила собі <laughs> костюм із джинсів, можливо, маминих чи татових, чи своїх. Навіть торбочку собі зшила. Нашила такі клаптики різні. Ось, і вона така моднюча, вона зробила собі такий бантик е, стильний, і ще такий клаптик стильний з е, в модних відтінках, <laughs> як шкіра ягуара, так? Ось, і, е, можливо, вам згодиться така схема, чи сподобається вона вам. Е, значить, схема невеличка, вона є шістдесят сім на сто чотири хрестики. Ну, як для мене, то взагалі маленька. <laughs> От, і має тридцять два кольори.
От, розміром на шістнадцятій аїді вона буде така до одинадцяти сантиметрів в ширину і шістнадцять у висоту. Ось, можна на дрібнішій вишивати. Як така шістнадцять в висоту? Думала поменше. Ось, ну і що ж, сумно мені одній, звичайно, вести ефір. От ми би з Ірою, звичайно, було веселіше. Але я хотіла дати вам завдання на місяць. І, можливо, є якісь запитання в когось. Я чомусь не бачу, якщо є чат чи немає чату, вибачте. Бачу шість лайків. Може, хтось щось писав, то я спробую зайти із, із комп'ютера. Я спробую. Так, ну, чату не бачу. Але ви завдання отримали. Також номер сто два. Якщо ви тут, напишіть нам. Чату не бачу. І, отже, приходьте в Телеграм, отримати завдання, отримати схему і отримати завдання по колесу фортуни. І, до речі, що я хотіла пригадати, я хотіла також подякувати нашим спонсорам, яких у нас досить багато. На сьогоднішній день їх чотирнадцять. От, і всіх я поставлю в опис до цього відео. І нагадаю також в телеграм-групі про них. Я є першим спонсором, Іра Мистецтво Рукоділля є другим спонсором. І від нас будуть гарні подарунки. Ось потім третім спонсором є магазин «Мережка». І якщо я колись буду у Львові, обов'язково, обов'язково я першим ділом зайду в «Мережку» <laughs> подивитися і щось придбати. І, бо, наскільки я знаю, в них дуже гарний вибір, асортимент. І є дуже багато всього цікавого. Четвертий спонсор – це дизайнер Анастасія Солошенко. Ось, не знаю, який приз вона придумає від себе і кому. Ось це для нас теж сюрприз. П'ятий є дизайнер Наталі, Вишивальне Монпансьє. У Наталі великий приз, наскільки я пам'ятаю, там буде кожному десятому Мені здається, так, схема. От, ну, ми будемо це все знати точно, <laughs> коли наша гра дойде до завершення. Шостий е, спонсор буде Ірина. Е, це буде від неї схема на вибір в подарунок від мене <laughs> схема, або Інни Холодної, або від Катруся.ua. Посилання на інстаграм Ірини у нас є в списку спонсорів. Сьомий – це буде два призи від дизайнера Аліни. Це буде один набір вишивки хрестиком і один сертифікат на три схеми, теж посилання буде, є. Восьмий дизайнер Олена теж дає схему на вибір. Дев'ятий – це є майстер по виготовленню текстильних органайзерів Альона. Посилання на Альону теж у нас в Телеграмі є. І також тут я поставлю в описі під відео. Десятий – Наталя Кіщенко. Приз буде набір для вишивки. Одинадцятий дизайнер Олександра Лісова дає три схеми в подарунок. Дванадцятий Любов Мельничук. Приз буде силянка або гердан ручної роботи. Уявляю собі, яка це краса буде. Тринадцятий – це є магазин Вишила. Магазин Вишила надасть перемож своєму переможцю ваучер на тисячу гривень. Ось посилання на них я теж залишу. І чотирнадцятий – це Юнона. <laughs> Юнона надає ваучер на п'ятсот гривень в магазині Вишила. Подарує такий приз теж комусь. Не буду вас затримувати більше. Дякую, що прийшли. І чекаю вас в Телеграмі. Всього вам хорошого, хорошого вечора і тихої ночі.